Всім привіт! Моє весняне загострення продовжується. Тож в мене є ось такий от вазон, я навіть не знаю, як він називається. Ну, я бачу, що йому, бачите, він має бути з такими листочками, але він чомусь попускав отаке, от, і на них взагалі немає листочків. Я не знаю, що це йому таке робиться. Ну, я думаю, <clears throat> дістати його з цієї землі, трішки її обсипати і пересадити його частинку в один, а частинку в інший, бо йому, бачу, тут щось зовсім ніби зле, чи що, я не знаю. Треба йому, напевно, замінити ґрунт. <laughs> Зараз я таким і займуся. Подивіться, я в шокі. Подивіться на корні, які заплетені внизу, отут, от, понизу горшка. Капець, я просто в шокі. Подивіться, як йому тісно. Думаю, якщо я зараз його розділю на дві частинки і зніму ось цей от заплетений капець, то йому стане краще. Ми тут живемо вже, Ростіку, скільки це? 8, 6 років ми тут живемо. Я його пересадила, коли ми сюди переїхали. 6 років назад, подивіться. Це капець. Як я маю після нього зараз прибирати, я не знаю, але зроблю йому зараз харакірі. І так, пів справи зроблено. Я розділила його пополам. Саме важче було його розрізати ось тут, тому що воно там таке твердюще. І, звісно, вже розпутати його. Дивіться, як я розділила. Один такий маленький получився, а другий ось такий от великий. Зараз буду садити обратно в цей горшик і зараз ще один принесу. Да-да-да. Говорушка така, я подіставала Ростіка старі ігрушки, типу машинки. Треба їх, звісно, комусь віддати, але Ангеліна сьогодні має чим зайнятися. І я зняла покривало з дивана. Блін, диван такий засраний. Думаю, може його зараз почистити чи почистити перед тим, як десь літом будемо їхати в село, може якийсь миючий засіб купити, його відчистити, щоб... Я не знаю, чи лишаться, звісно, плями, тому що на ньому, якщо щось отак от діти десь граються, щось ляпнуть, зразу така пляма. Потім витираєш водою і від води отака пляма робиться. Я, в общем, не знаю, як це мені зробити. Да? Говорушка. Доць, а скажи, як киця каже? Як киця каже? Ой, молодець. Мау-мау. Доця, а як каже вовк?
Ого! Ой! Хтось хоче забрати? Вона, хто хоче в мене забрати? А в мене Ростік поставив на телефоні заставку така киця, і вона постійно її просить дивитись. Ти хоч кицю, сонечко? Да? Киця. А Ростік просить вже собі котенка маленького і ще хоче попугайчика. Да? Ну ми пообіцяли їм, що купимо, <coughs> як тільки переїдемо в будинок, щоб у нас було багато місця, тоді ми їм обов'язково купимо. Поки я вішаю стірку, думаю, що моя дитина робить? А моя дитина... Ой, нажала на іграшку. А моя дитина що робить? Так можна робити чи ні? Не можна. Ангелінка робить так, мама як буде на тебе сваритися? Як? Но-но-но, скаже. Ану назад все складай. Ану швидко назад складай. Ой-ой-ой-ой. Там на фоні дивиться Вредіну. Я і сама інколи люблю її піддивитись так на фоні, послухати. <clears throat> Та? Каже, надихаємось нею. Вона хороший український блогер. І дуже цікаво спостерігати за людьми, які піднімалися знизу до верху і пройшли великий довгий шлях. І оці всі хейтери, що там обсирають і все остальне, я вважаю, це просто людям немає що робити. Можна попробувати, ви попробуйте спочатку так зробити, як інші блогери, піднятись, набрати аудиторію. Ну, це дуже важко. А обсирати саме легше. Взагалі щось зробити, чогось добитися – це великий труд. Це не один день роботи. Да, не один день болить голова, але щоб щось добитися, та треба працювати. Дуже рідко щось падає з неба. Я складаю, а вона витягує. Давай це поставимо і закриємо. Ах ти вредіна! Ти така вреднюшка. Я давно не ставила їм фігвам, була забрала, тепер поставила, то вони радіють, граються. Перший день то взагалі гралися довгенько.
Сося! Вот тут тебе Сося чекає. Все.
Ку-ку. Він так з нею дразниться постійно. Каже, дай, будь ласка.
Ангелінці останнім часом дуже подобається жовтий колір. Це видно в тому, що вона вибирає речі іменно жовтого кольору. І так само бере там носки жовті, кофту достає жовту, іграшки. Якщо є кубики, будуть різних кольорів стояти, вона перший бере жовтий. Я не знаю, це її вподобання, чи він просто яскравий для неї, вона його бере. Ого, запихає. І так от вони ржуть. Мої зайчики. <gasps> Вкрав в неї пустушку. На вечір зібралася <clears throat> вішати стірку і хотіла вам показати, бо сповнила, дивіться, який у мене є красень. Правда, в нього, бачите, які листочки? <laughs> Це мені знайомі подарили. Треба його відчухати, і буде такий красавчик. Я його ще не пересадила, але планую його перевалити ось в цей от горшочок. А може більший навіть, бо йому, мабуть, буде маловато цього. Ось такі от мої красуньки хризантемки. Зараз заодно їх полию. І ось другий стоїть, а ось перший стоїть. І треба срочно цю коляску продати, тому що вона мені тут зайва. <clears throat> Ось ці я вже перестала поливати. Чекаю, поки пожовтіє листячко в них. І цих теж, тут теж три є. Ой, подивіться, якби не знімала відео, навіть би не побачила цієї краси. <gasps> Оце то да! Ой, дивіться, як дістала. Що ти там, застряг, малий? Клас. Клас, треба забрати і полити. Дивіться, ще одна квітка вилізла. <gasps> Я в шокі просто. Зроблю собі ще на вечір чайок. Треба помити ось це, от, бо готувала їсти брудно. Зроблю ось такий от манговий чайочок. Трішки доприбираю. Буду подивитися, що роблять мої дітки. Що я так мало води набрала, блін? Зараз буду пити свій чай, поки там мої діти. Піду подивлюсь, що вони там роблять, чи ще не рознесли хату. Все серйозно. Один сидить в телефоні, другий читає книжку. Все серйозно. <laughs> Щось я сьогодні так втомилась, нічого такого особливого не робила, але будь здоров. Треба так чихати, бо ти мікроб розпространяєш. Ростік щось почав чихати, і в нього якісь соплі з'явилися. Не знаю звідки. Но він був в селі на виходних і там мочив руки. В холодній воді, казав, що ти ляпаш.
Ой, вибачте. І йому ще цей тиждень доходити, і будуть вже канікули весняні. Але в суботу в нас фестиваль, буде він виступати в філармонії, але з ним піде бабуся, бо я буду на роботі. Якщо чесно, я що-то не можу відійти ще від цієї роботи. Тут в Ангеліни щось зуби полізли. Я щось якась, кажу, нічого не робила, відчуваю себе такою, знаєте, втомленою. Ніби я не знати, що вигружала, блін, вагони. А я завтра збираюся йти до... Ой, що мені таке? <clears throat> Завтра збираюся йти до стоматолога, доробити все ж таки того зуба. В мене не було з ким залишити Ангеліну. Але я знайшла, звісно, з ким. Через не хочу. Але дороблю того зуба і буду вже займатися зубами тоді, коли моя дитина піде в садочок. А ми в садочок підемо аж в 2 роки. Це виходить, в грудні їй буде 3, а в вересні вона піде в садик. Майже в 3 роки вона піде. В 2 там і що це? 2 і 7? Щось таке. Що я вважаю? Яких 2 і 7? 2 роки і 10 місяців. Десь так. Поки вересень, там, поки вони будуть ходити, десь в жовтні вона точно піде. Да, в 2 роки і 10 місяців, майже в 3. <clears throat> Тож тоді я буду займатися зубами і всім остальними роботами, і буду відводити душу. Прям. Якщо, звісно, не почне боліти, тому що діти, як йдуть в садик, я вже знаю цей етап. Йде в садик і тиждень в садику, тиждень вдома, тиждень в садику, тиждень вдома. Я прям мрію про то, треба написати в свій список бажань, щоб в мене така була робота, щоб приносила кошти. Я получала від того задоволення і могла проводити час зі своїми дітьми, щоб я могла возити їх на гуртки і кругом, і не треба було нікого просити. Це би було прям, ну, ідеально. І ще якби я мала час на те, щоб прибирати вдома, це було би просто супер. Я би прям кайфувала. Буду медитувати на цю тему. Бачите, це мені вже декілька днів крутиться в голові, як це провернути так, щоб все получалося, щоб так було, як я хочу. <laughs> Я думаю, в цьому житті все можливо. Казав мені один знайомий, що виходу з ситуації нема тільки з одного місця, а всіх остальних є завжди вихід.
Втомилася зівати вам тут на камеру. Тож, дякую, що заглянули до мене на моє відео. Всім пока-пока. І підписуйтесь, будь ласка, на мій каналчик. Тому що я хочу до Нового року, я казала, в мене є така мета чи ціль досягнути якоїсь певної аудиторії. Тож, всім пока-пока!